Не дивитися, а вдивлятися. Галерея мистецтв обласного інституту післядипломної освіти відкрила щорічну виставку художньої фотографії «Південний альбом дві тисячі двадцять три». Цьогоріч в експозиції представили сорок сім робіт вісімнадцяти фотографів Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Багато митців не змогли бути присутніми на виставці, проте дехто з них долучився до заходу в режимі онлайн та подякував організаторам за можливість сьогодні представити свої світлини.
Ми не відмовилися, незважаючи на те, що в Україні війна, йдуть бойові дії. Ми продовжуємо тримати наш культурологічний стрій і репрезентувати для нашої громадськості набутки наших фотохудожників. А рашистам ми доводимо, що ми незламні і нас нічого не зупинить.
Попри зображення зруйнованої обласної військової адміністрації на афіші, виставлені світлини були зовсім не про війну. Самі ж фотохудожники називають це невеличкою провокацією та зазначають, що таким чином вони хотіли нагадати глядачу. Попри всі жахіття війни, ми маємо берегти в собі все найкраще, що є в нас самих.
Мы постарались зарядить горожан оптимизмом, радостью, хорошим настроением. Это наш своеобразный подарок ко дню рождения Шевченко, к прекрасному женскому празднику.
У роботах фотографів відтворені події, що відбувалися у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому році в Україні та за її межами, переживання і внутрішній світ людини, враження про цікаві подорожі та участь у суспільному житті. Подивитись на експозицію прийшло чимало відвідувачів.
Зважаючи на те, що зараз відбувається в нашій державі, дуже актуальні фотографії, які е, спогади певні мені навіюють, наприклад, або е, я як вчитель, наприклад, початкової школи, я бачу дітей, ми знаємо, зараз школи, садочки не працюють. І ви знаєте, е, коли я бачу усміхнені дитячі обличчя на цих фотографіях, ну, у мене прям сльози на очах, тому що, ну, настільки воно все життєве, розумієте, вже ми, е, е, як то кажуть, сумуємо за цим всім.
Загалом виставку світлин «Південний альбом» проводять вже одинадцятий рік поспіль. Більшість фотографів беруть участь у ній далеко не вперше. Проте щороку до експозиції долучаються нові митці, що тільки радує як організаторів, так і самих фотохудожників. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».